Добрий вечір чи добрий день, хто коли буде дивився. Це канал Я і мої кози, і ми будемо готувати смакоту. Це в мене свиняче вухо варене, це в мене м'ясо, а це у мене такі коло коліна ноги. Трохи з м'ясом, трохи шкірою. Так, будемо ми робити смакоту. Ріжемо полосками вухо. Ось. Нам хруставочку треба.
Ні, ма.
Ось. Ріжемо бажано полосками. А як хто хоче. Хоче, хто кубиком має різати, кому як смачно. Ось. То я дивлюся, треба мені морозилку випорожнити. Скоро треба буде порося різати. Ось, а в мене, а в мене ще морозилка зайнята. Ось. Так що ось такі то справи. Зараз ми все, костомахи я відберу. Бери той, що не різаний хліб.
Що?
Той, що не різаний, бери.
Мгм.
О. Так що треба працювати, треба випорожнювати. Костомахи я повідбираю, а м'яско все переріжу. Тоді додам всі спеції, які я люблю. Ось, і тоді ми зготуємо смакоту. Ну, зараз я буду різати, зараз м'ясо поріжу. Ну, а поки я ріжу, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, якщо вам подобаються мої відео. О. Задати питання, якщо у вас воно є. І якщо я на нього знаю відповідь, то я вам відповім. А ні, напевно, тако зроблю та сюди. А це сюди скинемо. О, в більшу миску. Ось так то. М'яско поріжемо. Е, юшка. Ой, що. Юшка та, що варилася, от м'ясо, ось ці ножки, вухо. Юшку я не виливаю, бо нам її треба буде. Іванку, оцього великого ножа мені дай, помий, дай сюди зі солодкого.
Зараз.
Ммм, яке солодке смачне м'яско. О, ось так. Поріжемо кусочками м'ясо. Я люблю, коли м'яса багато є. Ось.
Я думала, що в мене є в морозильці два вуха заморожених. Ну, десь одно я вже кудись на щось взяла. І забулася. Ну нічого. Хватить і одного. Ну, як дві вусі, то лучше, воно смачніше виходить. О, ну, але то таке. Так, я ще зварила окроме печінку. Ну, не з тим м'ясом варила, печінку окроме вару. Печінку зварила і зварила е, той, нирку і серце. Ой, забери того ножа, щоб він мені тут не заважав. О. О. Ось такі то справи. І все зараз поріжемо. І зготуємо на завтра смакоту. Я думаю, буде смачно. Так, як варила м'ясо, додала в юшку і в те м'ясо лаврове листя, перець горошком, моркву і, і, і все так проварила. Цибулі не давала. О. Цибулі не давала, все, все таке тільки. Ну, а як буду зараз його все замішувати, тоді ще додам перець меляний. Не знаю, по-моєму, що в мене є перець горо... той гірчиця горошком. Якщо є, то візьму, а нема, то буде без гірчиці. М. То вже подивлюся. Бажано дати, якщо хто любить, а не любите, можете не давати. Ось такі справи. Ну, ну ложкою так дзвониш. О. Ну, зараз я все переріжу, тоді покажу. Так, часник вдушила, беру сіль, перемішую. Так, щоб трошки сік пустило. Так, зараз сюди візьму трошки юшки теї, що варилося м'ясо. Ось так взяла, розмішала, виляла. На постав на умивальник.
Як скажеш,
Так. Перець мелений.
Гірчиці горошком не маю, беру гірчичний порошок. Ну, теж добрий смак додає. А як є гірчиця горошком, то лучше горошком. Випусти, він вже на двір хоче наївся. О! То вже собі на смак. Хто, хто які хоче спеції, той такі додає. І вимішуємо. Печінку я покришила, серце і дві маленьких нирочки. Печінка, серце, нирки то козячі були, те все остальне свиняче. Ой, перець в носі закрутив. О, то то да. Вимішуємо, щоб пройшло з часником все, і попробувати, чи смачно по солі. Має бути чуть-чуть пересолене, бо в мене юшка недосоляна, та, що ми будемо доливати сюди. О. Так що м'ясо має бути чуть-чуть пересолене. Або зцідити юшку окроме, посолити собі до смаку і тоді додасте до того м'яса. Ось. Ну, зараз я покажу. Ось так. Вимішали гарно. Тепер нам треба кусочок м'яса знайти. Сала не хочу. Недосоляне. А ще якщо юшку додам не солону, то взагалі буде не солоне. Так, щось таке. Ось так вимішуємо. І зараз я вимішаю і покажу, що будемо далі робити. Так, доляла я сюди трошки юшки. І зараз будемо робити ось так. О, що воно файно трамбувалось. Зараз подивлюся, може я ще юшки долю сюди. Ось, в саму бутилку ще. І відправимо зараз його в холодильник, хай собі застигає. Зверху я накрию харчовою плівкою. Хто хоче, може посередині такого полосками посередині всунути моркву собі. Ну, я то робити не буду. Мені і так добре. І так з'їдять. І без моркви. А чого? Бо я моркву не дуже люблю. То я її через те не хочу <laughs> ложити. Ось так.
О, так, ось так. Бачите, як натрамбувала. І тепер ще одну бутилку. Я думаю, в дві повинно влізти. І зверху харчовою плівкою закрию, щоб мені в холодильнику і часником чути не було. І хай собі застуджується, застигає. Ось. Щоб було смачно всім моїм. О, якраз. Куда. Ну, а тоді, як застигне, дістанемо і будемо пробувати. Я думаю, воно застигне гарно. Ось. О. Ось так. Ось так. О! І, і усе. Ось так. Одна більша бутилка вийшла, друга трошки менша. Ну нічого, зараз закриємо плівкою. Так, накрила харчовою плівкою. Ось і відправляю тепер в холодильник для повного застигання. Ну, а завтра дістанемо, розріжемо ту бутилку. А може попробуємо так витрасти, може і так вилізе, витраситься, побачимо. І посмакуємо тоді, будемо знати, чи смачно. А зараз покамість до завтра. Ну, а це сьогоднішній день. Пробуємо дістати. Не хочу різати наздовж. О, бачите, відстало скільки. А. Напевно, що тут за, за вузьке. Зараз ми зробимо не так. О, бачите як. Край я обрізала той, що нерівний був. Ну, що зверху. Я тоненьким кусочком не вмію різати, я ріжу. Таким, як я вмію. Але смачно. Звідси файний, і звідси файний. А смачний.
Ось так. Бачите, як гарно. І смачно, і раз-раз. І багато місця не займає, і довго бавитись не треба. Ось. Ще б треба було б хрону до нього зробити. Не помішало б. Угу. І добре посолений, і смачно. Не знаю. Ось так, бачите, який. Видно, видно хрещики з вух. Ось. Ось тут хрещики виднося. І треба зо два вусі, зо два вуха. Ось тоді воно багато смачніше. Я люблю, коли багато хрещиків. М-м-м. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Так, так, я їм без хліба. Це смачно. Всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.